Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Шановні, вас вітає жарт-клуб «Побрехеньки». Всім відомо, що ми весельчаки-мандрівники. Мандруємо, коли холодно, по кафе, ресторанах, коли тепліше, от зараз весна, то ми мандруємо по місту. І от, оскільки час наближається до травня місяця, ми пішли по Першотравневій вулиці. І от дійшли до номера сімдесят п'ять, і тут побачили музичний салон, магазин, «Музична фортеця» називається.
Фортеця, да.
«Музична фортеця». Ми сюди зайшли. А як зайшли, то побачили, що тут, ну, тут працює наш друг, всім відомий, ну, житомирській тусовці музичній, скажу, що Сахар. Отже, ми в гостях у Сахара! Отже, ми в гостях у Сахара, і зараз для нього подарунок е, побрехенька по колу.
Оце ми з Ігорьком, нашим невсипущим другом, недавно були на концерті дуета «Світязь».
Ти маєш на увазі оператора Ігоря Грача?
Оператор Ігор Грач!
Незмінного.
Незмінного Ігорьок. Ми да.
Оператор-постановник попрошу.
Е, були на концерті, і ось перед концертом е, Толік Говорадло приїхав якраз, е, підходимо до нього, кажемо: "Толік, а чого настроєння таке погане?" А він каже: "Та понімаєте, паспорт украли". "А ти в міліції був?" "Був". "Ну і що? Не вони".
Э, Ну, вы знаете, музыкальные новости. Сейчас стало очень модно сокращать свои имена. Да, вот так Дженнифер Лопес сократила свое имя, теперь она Джей Ло. То же самое очень хорошо получилось у Димы Билана. Теперь он просто Дебил.
А такой маленький музыкальный анекдот. Разговаривает жена с мужем. Жена говорит: представляешь, наш сын такой музыкальный, он, наверное, музыкантом станет. А чего, что случилось? Говорит, упали ноты с пианино. Он говорит: мама, Бах.
Два друга зустрілись, один каже, моя дружина схожа на мобільний телефон. Каже, чому така гарна мобільна, каже, і, і така, е, що, що? <laughs> Валера хотів це розказати. А той каже, ні, каже, ні, каже, коли грошей в мене не вистачає, вона зі мною не розмовляє. Ну що?
Якось сьогодні без віршів можна я, каже. На фортецю дав білет Володимир Берелет. Ось тепер я тут стою і побрехеньку вам даю, хлопці. Так ось, уявіть собі ситуацію, стоїть Алла Борисівна Пугачова, дає Бог здоров'ячки, да святиться ім'я її. От, і дає автографи. Купа там прихильників її стоїть, і підходить такий хлопчина, ну десь йому, не знаю, років десять, наприклад, і каже: Алла, Алла, розпишіться, розпишіться. Вона так на нього подивилась, каже: ну що, синку, ну ще років п'ять та й розпишемося, що ж там.
Встречаются два друга, меломаны такие жуткие, один другому говорит, да, <clears throat> говорит, ну что, пойдем завтра на концерт Ростроповича.
Меломану привіт.
Он говорит, ты знаешь, не могу, завтра Шпильман играет. Тут да, ну хорошо. Проходит какое-то время, он опять встречаются они, он говорит, ну что, дружище, пойдем, завтра вот Монсеррат Кабалье приезжает, я вот билеты купил, идем. Он, да не, не могу, Шпильман играет. Да кто такой Шпильман-то? Да не знаю, но когда у него концерты, я к его жене в гости хожу.
Де, де ти вчора був, дід? На рибальці. <laughs> Ну як, що-небудь підцепив? Сподіваюсь, нічого.
Летять мужики з паш- з парашутом стрибають. От один летить, його обганяє, ну більша маса, мабуть, обганяє, каже, яблук хочеш? Той каже, ні, не хочу. Ще один обганяє, каже, яблук хочеш? Ні, не хочу. Каже, слухай, а де ви їх берете? Та каже, в тебе в рюкзаку ззаді повно. Каже.
А що ти сказав, більша маса і на мене подивився?
Бо на мене дивитися вже важко.
Ти швидше, швидше падать будеш від мене.
Це Юра за рибалку, я згадав за рибалку, приходить чоловік е, після рибалки додому, а жінка його достає. Опять нічого не поймав, опять нічого не поймав. І він каже, як це не поймав? Я піймав здорову рибу. То де ж вона? А з моєю удочкою плаває.
Э, Начальник уголовного розыска спрашивает у своих подчиненных: расскажите, как вы смогли упустить подозреваемого? Ну, понимаете, он пошел в кино. А вы что? А мы этот фильм уже видели.
А это приближаются выборы, и музыканты, да, музыканты, музыканты знают, что это такое.
Та ти що?
Реальный случай, который произошел в Иркутске на выборах.
Ага.
Был там такой, в, Ирку-, в России, был там такой отставник Козлов.
А це в Росії, да, вибор.
Его посадили на телефон. И вот он отвечал: дежурный штаб Козлов слушает. Когда ему сделали замечание, он исправился. Он, он начал отвечать: дежурный штаб по выборам Козлов слушает.
Їде, їде в мерсі в шикарній машині генерал з генеральшею. Водій повертається до генерала і каже пошепки, каже, зараз буде урядова траса. Той генерал повертається до дружини і каже, зараз буде урядова траса. Дружина до генерала, а чому пошепки? Генерал до водія, а чому пошепки? Та я вчора пива холодного попив.
Е, Зустрічаються два музиканти, ось тут, в музичній фортеці. А один до другого каже: слухай, ну як твої справи? Каже, да ні, нічого, знаєш, працюю, ось е, е, написав новий альбом, випустив, пішов в тираж, каже, дай, ну і щось продав. Каже, да, продав машину, хату.
<laughs> Два друга просыпаются с такого величайшего бодуна. Но помнят, что были в казино, выиграли кучу денег, там по карманам хлоп. Нету ничего, ну зато номер люкс, все. Тут звонок, значит, они снимают трубку, портье говорит, вы знаете, тут заказ доставили, два Лексуса, куда поставить? Он, какой, какие Лексусы? Ну вы же вчера заказывали. Они так телефон ложат, поворачиваются к другу. Ты знаешь, мы бабки с тобой не пропили.
Помирає дідова тьоща, як помирала, то його, йому наказувала. Ти ж дивись, як помру, то не напивайся. Ти ж дивись, як помру, так, так не напивайся і не, не бий нікого, щоб все було, все як по-людськи було. Добре те, що, але знайте, що поховання ви мені іспортили.
Ми оце коли в гостях десь знаходимось, то ми всі підслуховуємо, записуємо якісь такі от е, випадки побрехенечки.
Да-да-да.
От тут теж в магазині, в салон-магазині «Музична фортеця». Тут е, два, два мужики зустрілися, один так ребро каже, що, що таке, що з ребром? Та, каже, дружина зламала. А що таке? Та, каже, в постелі я, каже, пригорнувся до неї, каже, обняв і кажу, ну, Маня, розслабся. І що? Вона як тиснула мене. І що це вона в тебе така противна? Завжди така. Та ні, тільки тоді, коли я імена путаю. <laughs> Шановні друзі, не путайте імена. А ми дійсно зайшли ось до цього магазину, прицінитися до музичних інструментів. Взагалі я не знаю, як ви, хлопці, а у мене таке от, ну завжди таке от бажання, якщо я дивлюся ці музичні інструменти, я б їх всі купив би. Всі б купив би.
Так купи, купи.
Да. І от зараз, зараз купимо, зараз ми щось таке виберемо собі. Отже, ми запрошуємо вас теж до цього магазину. Приходьте, купуйте музичні інструменти. А музика – це радість життя.
Да.
Магазин «Салон Студія Музична фортеця» – це музичні інструменти, звукове і світлове обладнання, якісний звукозапис та технічне забезпечення масових заходів. І все це від кращих світових фірм. Заходьте, прицінюйтесь, купуйте. Ну от, шановні, ми в цьому салоні фортеця, музична фортеця, вже ось придбали, не придбали, а ще таки придивляємося до, до інструментів. От. Ну, а ти, Саша, вибрав по своїй комплекції, звичайно, інструмент. Да. А я хочу про, Вов- про Вовочку, побрехенечку. Сидить новий руський в машині в шикарній, підходить Вовочка до нього, каже, слухай, мужик, виручи, допоможи, я тут з дівчиною пройду, а ти привітайся до мене. Каже, я хочу справити гарне враження на нього. Тут, ну, без проблем. Той проходить з дівчиною з машиною, привіт, Вован! А тут, та пішов ти, чмо!
Це е, пригадалась така побрехенька, хоч вона і не музична. Е, Ну, де музиканти, там завжди весілля, вірніше, де весілля, там музиканти. І от перед весіллям е, мати настраює дочку, каже: слухай, от ти виходиш замуж, ти з чоловіком ніколи не е, ссорься, не треба йому перечить, сразу закатуй істерику.
Анекдот от Александра Розенбаума. На кастинге по выбору на главную роль, роль Бормана, победил Боря Моисеев за фразу «А вас, Штирлиц, я попрошу остаться».
Ну, а я забув представити, що це у нас Юра вже, ну, перевт- перевтілився в образ Олександра Розенбаумовича. А ти там про щось про, про колір тут розповідав, да? Ну, у мене, я хотів про Вовочка, а то в мене тоді виникло е, про колір. Значить, приїжджає командиров, ну, відряджений у місто, приходить до готелю, а місць немає в готелі. Каже, є одне місце в двомісному номері, але, каже, там такий мужик живе, так хропе, що з ним ніхто жити не може. Ну, і робити нічого, він поселився туди. От, виходив вранці, виспавшися, задьо, задо такий збадьорий. Кажуть, що таке, як ти міг так спати? Коли... А я, каже, зайшов до нього, він хропе. Я підійшов, каже, поцілував у щочку, він так глаза відкрив, а я говорю, е, спи, спи, противненький. І ліг спати. Каже, він не те, що не хропів, а до ранку заснути не міг.
Ти знаєш, Володя, це я Розенбаума побачив і, і згадав, помниш, е, Діма Гершензон приїжджав вже з дуету «Світязь» місяці два тому.
Та пам'ятаю.
І от ми з Володєю були, він підходить, каже: знаєте, син сволоч, куре, ніяк не можу його отучить. А Володя каже: а ти возьми, дай йому пачку сигарет, хай з'їсть і броси курить. І оце на концерт він приїжджає. Ну що, Володя питає, «е, бросив курить? Да, каже, бросив. Ну тепер сигарети жрет, сволочь.
Ну, а тепер Саня Розенбаум спеціально для Сахара. Да.
А ви допомагайте, хлопці.
Допоможе.
Дай, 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 дай. Александр Розенбаум вроде не казак, да и песни сочиняет он не за просто так, да. Дай, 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 дай. На солнечной поляночке пятнадцать дней подряд сидел рахит в панамочке, коленками назад. Нашел себе он девочку, не девка, просто клад, такая же рахитина, коленками назад, дай, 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 дай.
Сыграли они свадебку пятнадцать дней подряд, что гости расползались коленками назад. Ой. И были у них деточки, не детки, просто клад, такие же рахитины, коленками назад. Дай, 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 дай.
Кода.
Що ж, раз я тримаю такий золотий інструмент в руках, то відповідно тоді і побрехенька. Е, уявіть собі концерт, чудовий концерт, чудового там саксофоніста якогось. І всі там відіграла, відіграв він свою якусь там партію, концерт, всі ще раз, ще раз, він виходить, ще раз лабає. Всі там ура, ще раз, ще раз. Він виходить ще раз, він ще раз, ще раз. Він ще раз виходить, каже, слухайте, скільки можна, каже, а стільки, поки грати не навчишся.
<laughs> Ну, а у меня вот клавишные, вот я вообще талантливый клавишник. Э, И вспоминается такая история из детства. Э, Моего старшего брата мать отдала в музыкальную школу на фортепиано.
І не забрала.
<laughs> Не, забрала в конце концов, значит. Ну и приходит он в очередной раз на занятия, а ему преподавательница говорит: знаешь что, Володенька, вот если будешь себя плохо вести, скажу маме, что у тебя талант.
А у нас э, обычно любимые герои анекдотов — это гаишники и блондинки. И вот останавливает гаишник, <laughs> да, останавливает гаишник блондинку, просит предъявить права.
І берелет.
Она долго роется в сумочке, достает зеркало, гаишник так смотрит на него. «Ха, а чё же вы сразу не сказали, что вы сотрудник милиции?»
А у нас есть такое жесткое правило, когда мы снимаем передачу, мы все время отключаем мобильники. А в это время приходят смс-ки.
Да.
Вот собрал такую серию смс-ок от знаменитых людей, которые пришли за время съемки передачи. Одна смс-ка мне очень понравилась. Там было так. Пошли в пятницу в кабак, выпьем, закусим, я плачу, Сальери.
Одна подруга каже іншій, ти знаєш, вчора прийшла до Петрової і цілих дві години грала в неї на роялі. Друга каже, молодець, я її теж ненавиджу.
Приходит э, сын бандита, значит, на занятия в музыкальную школу, открывает футляр и начинает истерически смеяться. Ну, учитель подходит ему за трещину, такой, говорит: ты чё ржешь-то, дурень? <laughs> Тот поворачивает, а там автомат Калашникова в футляре. А батя пошел банк брать. Представляю, как он сейчас со скрипочкой отдувается.
Э, Есть очень много прекрасных праздников. Есть такой прекрасный мужской праздник, двадцать третье февраля. И вот перед двадцать третьим февраля я видел прекрасное тоже объявление в магазине. При покупке подарка мужу подарочек любимому человеку предоставляется бесплатно.
А это еще пара смс-ок из этой же серии. Первая смс-ка. Срочно пришли расписание поездов на Москву. Подпись Анна. Она утонула. Подпись Герасим. Папа, я все сдал, Павлик.
Ну, любі друзі, раз ми вже тримаємо такі чудові інструменти, тут в музичній фортеці буде гріх нам не заграти. Хто як може. Поїхали.
Ча-ча-ча! Взяв я в руки скрипку, а Валера говорить: ти що, що ти хочеш купити? Я говорю, да, хочу купити скрипку. Він говорить, ти що? Ну що туди можна сховати? От дивись, піаніно купи, там є де заначку зробити, там є де заначити. А в тебе ж, каже, дружина вже знає і, і всі її заначки, да, то купи собі піаніно.
Да. Все заначки.
Добре. Ну тепер, шановні, фокуси на барабанах від городничого.
Итак, как всегда, у меня самая обычная колода карт. Я ее тщательно, тщательным образом тасую. И попрошу Володю, чтобы он просто-напросто сдвинул эту колоду на две примерно равных части. Так, теперь я попрошу выбрать любую из этих частей. Себе. Есть.
Більшу.
Більшу. Прекрасно. Объясняю, что нужно делать. Надо вот так вот брать колоду и раскладывать ее по порядку на две кучки. То есть разложить всю свою половинку колоды. Я буду делать то же самое. Вот такой звук на барабане чудный выходит.
Фокуси на барабанах.
Ну.
О, ти бачиш, який я жадний, в мене багато.
Вот так вот, да.
О.
Но я скажу одно.
О, о, але порівну, ти бачиш?
Этот фокус... Ну да, примерно порівну. Этот фокус заключается, в принципе, в том, что мы сейчас обнаружим тузов. Это очередное обнаружение, я уже многими способами обнаруживал, а теперь мы сделали вот так. Я колоду просто перетасовал, как все видели.
Угу.
Мы ее разделили на две части, и потом каждый свою часть разделил еще на две. Правильно? А теперь, Володь, я попрошу просто перевернуть верхние карты своих двух колод.
Ага, да, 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 правильно.
Вот такой вот фокус.
Ба! В салоні студії «Музична фортеця» е, господарі поважають дуже гарних музикантів. Нам дуже приємно, що тут ось ви бачите афішу, на якій зображений наш друг Костя Яновський. Він не тільки був гарним режисером, був автором е, нашої передачі, ведучим, але він був е, одним з найкращих музикантів Житомирщини на Україні, музикантів, композиторів. От, і зараз побрехенька від нього.
А це пішли три естонці на рибалку. Батько і двоє синів. Прийшли, посиділи, перший син вранці каже: «Що то не клюет?» В обід і другий син сказав: «Що то не клюет?» Ну, ввечері вже батько збирає ці вудки, каже: «Багато говорите, от потому й не клюет».
Отже, шановні, ми здобули тут собі інструменти, кожен собі по смаку. А зараз традиційно наприкінці передачі побрехенечка по колу. В автобусі їде мужик і так пильно задивляється на брошку коника на грудях одної жінки. Вона так не витримала і каже, що коник сподобався? Він каже, ні, іподром.
Каже, так, і ви, шановний, вибачте, це ви продаєте піаніно? Каже, так, я продаю піаніно, але є одна умова. Треба його виносити вночі, так, коли щоб жінка і донька не бачили.
Э, Подходит к музыканту, говорят: «М, вы правда поете под фонограмму?» Он говорит: да, а под водочку и станцевать могу.
Ми сьогодні в гостях у Сахара, а де сахар, там йогурт. І фірма, <laughs> да, да, да. Де труси, там діти, де сахар, там йогурт, ну, як обично. Фірма Данон випустила новий йогурт. Тепер з кусочками сала, називається український.
Ну, раз мы в музыкальном салоне, то традиционно такое кое-что переделанное. Эта коза напротив смотрит в мои глаза. Эта коза не против, и я, конечно, за.
А это случай жизни. Мой знакомый по фамилии Ежиков устроился работать в банк. И теперь, когда поднимает трубку, говорит: банк Возрождения Ежиков слушает.
Буду краток. Від Москви до Магадана прокотилася хвиля анекдотів про Володю Путіна. Разом з розповідачами.
Вовочка приходить пізно-пізно додому, зустрічає на порозі батько і каже, ну що, Вовочка, знову баби, знову курив, пив. Вовочка каже, тату, а заздрити недобре, недобре. Шановні друзі, але жарт-клуб «Побрехеньки» нікому не заздрять, і ви нам теж не заздріть. Я вам хочу сказати, що ми отут у салон-магазині «Музична фортеця» на, за адресою перше травня сімдесят п'ять створили джаз-бенд, який називається «Сплошной позор». Так, три, чотири. Ідем на простець, ідем на простець, ідем на простець. І сьогодні кінець. З вами прощається жарт-клуб «Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки».